Так, що ви тут робите?
Ви оборзіли? Вона тут взагалі правительниця того світу.
Ви ж... І що? Ну що це вона правительниця, правда мила? Ось мої документи. І там моя фотка стоїть. Ви оборзели? Я вас зараз на м'ясо пущу, це мої документи не! А, я тебя ще пущу на м'ясо!
Сумасшедшие!
Ах ти ж! Я карататаю!
Беззубик сюди. Беззубик.
Я каратата! Вода! Вода, вода, вода!
Вона тебе оборзіла і може вибити в рот воду.
Це вже не я, бо це його очі водяні.
О, він, він зараз почне стріляти вугіллям!
Це був! Це був! Ти? Ану, ану, я хочу йому очі видобути, це був! Мій улюблений беззубочок. Хрест, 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 хрест!
Вона мені прийшло таке, що скоро від зоопарку до тебе приїде твоя денна лють.
А! Коли? шостого грудня?
П'ятого вирішив зробити скоріший день. Під вечір вже.
Йо. А, правда?
Правда?
Ага. Коротше, хто не знає, наш канал головний є персонажі Лозастики видали. І тепер у нас новий канал Веселі Лозас, там тільки дев'ять підписників, будь ласка. Допоможіть мені знову набрати підписників. І, кстати, щоб розоблачити, чи існує Миколай, ми поставимо свій телефон і будемо всю ніч знімати. І знаєш, що він існує. Я тут планую зробити собі секретне логово. Ну, халабуду, одним словом. Правда, солоденька?
Вона ти в чому прикол, що Миколай може побачити що завгодно. Просто поставити телефон і просто відійти далеко. Тоді він може і появитися на камері. Ну це ж дух, він може, він може не появитися, ну це невідомо.
Ну, я поставила так телефон, що його не буде видно.
Але головне за подарунками слідкувати. Давайте, давайте ліпше не будемо, то Миколай нам не принесе подарки. І ми лишимося.
Ну, а ти сама хотіла ж.
Я передумаю, не хочу лишитися без подарків.
Ну, я теж, а якщо, а якщо не помітить?
Він все помітить. Він нам може в мозги залізти і прочитати наші мислі.
Ну, так.
Духи все можуть.
Ну, раді хайпа тут можна для підписників?
Ну, Оля, ти хочеш, можеш знімати, я буду. Ти можеш завести пряму трансляцію.
Та та, я хочу таке і зробити.
То якщо що, я під вечір підключуся до твоєї прямої трансляції, будемо разом наблюдати.
Угу. Я включу пряму трансляцію, і це буде повно.
Ми будемо сьогодні беззуби коко, ми будемо обов'язково всі троє дивитися. Чи та, четверо, тобто.
Угу. Так, і не забудь писати мені в коментарі.
Попробуємо написати.
Я там завжди можна. Ну, коротше, давайте далі.
Угу. І що нам тепер? Збираємо продукти?
М, Давай. Без зуби, може ти себе вмістиш, в тебе ж багато місця в собі.
Воно та ще.
Так,
Я потім вирахну все мокре, як протухлу рибу.
ні, закрила.
А, окей.
А ну. Фух, все, скоро. Що там таке? Там хтось є.
Е, а я знайшла морквочку.
Там будівничка з хлібом! Христь! А, ё-моё! А! Беззубик, лапай мене! Яка подушка?
І морквочку.
Беззубик там як твій хребет.
Нічого. Ну, трошки заболів.
Ну, просто я важу, ну чуть.
Зато хлібчик вже получив. Кидаємо його в нашу корзинку в продукції.
Ну чого, беззубик, потім і залічим тебе.
<gasps> Там долетіє ще одна морквочка. А, морква!